Може, мені не їхати в ту Італію?
Як не їхати? Будівля стоїть, роботи нема, грошей нема.
Реальна історія.
Не впізнала, думала, що ми тебе так залишимо тут саму.
Не впізнала. Геть італійкою стала.
Ну, чого ти боїшся? Вони святі горшки ліпили. Ти, головне, повинна їм показати, що ти вмієш гарно працювати, що ти швидка до роботи.
Tu sei la badante. Hai capito?
Sì, signore.
Дві країни. Одне кохання.
Ehi, Darina. Come stai?
Sì, signore.
Darina, perché non ti siedi con noi? Mm?
No, grazie.
Siediti, siediti, accomodati.
А я вже не газда. Бо ти гроші привезла.
Ma sei gelosa?
Non sono gelosa.
Одне життя.
Добре було тут жити на мої євро, так? Ти то все зробив. Який ти мужик після цього.
Курва.
Гніздо горлиці. З десятого листопада у кіно.